Руслана.
Русланочка, що це таке?
Ой, варенички з черешенькою.
Це, це на день народження чи, чи нам?
Ні, це вам.
Ага, а з чим вареники?
З черешнею.
З черешнею?
Так.
Ух ти!
З нашим на плиті.
І що, це в печі робили?
Не в печі, а на плиті.
Ну, ну отут, на, на живому вогні.
Так, він же ось це тільки ну от познімали все.
Ага, клас.
Так, все можу йти до вас.
Ідіть.
Все, дуже вам дякую.
А.
Це е, традиційна хата, яка, е, в якій жили ще 120 років назад, побудована, до речі, 120 років на, е, назад. Вона була під соломою, зараз дах перекритий е, ш- шифером, але вона на дві половині. В одній половині жили батьки е, із е, дрібними дітьми, а в другій половині вже е, дорослі діти, хто одружений.
На осторожно.
Також ця хата має, е, кожна половина має свій п'єц. Оце приміщення називається ванькер.
Ваньки?
Ванькер.
А, ванькир.
Тобто маленька кухенька. Тут готувалося, тут в печі е, палилося, е, хлібчик пікся, різноманітні страви. Ну, зв- е, звичайна побутова е, піч. Ну і тут е, е, на печі. Ой-ой-ой, зараз, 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 зараз. Тут на печі можна було спати.
А що туди? А, там та є дірка. Це туди.
Так, лежанка.
Ага. Ага.
Далі. Е, Тут також друга половина, тут т- також був ванькір, але його розібрали, бо тому що там розвалилася грубка. Але п'єц залишився, також функціональний. Ми в ньому е, ми ним користуємося активно. Ми в ньому па- е, і, і хлібчики печемо, і паски печемо, і, і жайворонки печемо.
І жайворонки, пе- жайворонки печемо.
Е, Закликали весну, е, дві весни поспіль. Е, Так що це вже стало в нас традицією е, жайворонки і закликання весни. Гукали, ухкали і е, пташечок пекли. Дітки е, в основному, в основному діти е, приймали участь. Надзвичайно подобається і е, це дуже весело. І починається процес з просіювання борошна і закінчуючи вже закликанням весни.
Я думаю, сьогодні про борщ.
Так, е, прошу, будь ласка, е, присідайте, е, сідайте, присідають.
Ну, а про стіл це в наступній.